Вітаю вас, мої любі! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – українська іграшка півник. Дітки, подивіться, скільки у нас іграшок. Вони вам подобаються? Я знаю, ви їх любите. А давайте зробимо щось приємне нашим іграшкам і назвемо їх ласкаво. Наприклад, лялька – лялечка, ведмідь – ведмедик, м'яч – м'ячик. Молодці, малята! Доброго дня вам, любі діти! Я бабуся майстриня. Я почула, що ви тут говорите про іграшки. Вам подобається з ними гратися? У мене є для вас незвичайна іграшка. Ви загадку відгадайте, з іграшкою вмить пограйте. Різнобарвний хвостик, крила, гребінець. Хто співає як артист? Півник, свистунець, молодці малята! Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли іграшки, їх майстрував сам народ. Вони були зовсім не схожі на сучасних. Ось подивіться на них. Такі іграшки створені народними умільцями із села Косово, і через це вони називаються косівські народні іграшки. Зроблені такі іграшки з глини. Вони розмальовані косівським розписом, зеленими, жовтими та коричневими кольорами. Прикрашали такі іграшки візерунком, використовували такі елементи – мазки, крапки, кружечки, хвилясті та прямі лінії. Півник-свистунець – це іграшка, якою бавились діти, створюючи різні звуки. А чи знаєте ви віршики про півника, малята? Ось послухайте, будь ласка. Півник, півник, свистунець, тебе гарний гребінець, хвостик розфарбований, ось ти розмальований. Носить півник співунець, на голівці гребінець, гребінцем тим знає кожен, причесатися не можна. Півник, півник, співунець, золотий твій гребінець, масляна голівонька, шовкова борідонька, що ж ти рано встаєш, діткам спадки не даєш? Дітки, давайте з вами ще пограємо народну гру «Куди підемо і що знайдемо». Підеш вперед – баранчика знайдеш. Праворуч – коника. Ліворуч – сопілку. А назад підеш – півника знайдеш. Молодці, малята, дуже гарно пограли в таку гру. Ну що, мої розумники, з якою іграшкою познайомилися? Чи сподобалось вам заняття? Тоді я вам кажу до побачення!